Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую за те, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас тема розкладу нашого така досить провокативна. Да? Ми будемо робити розтин черепа, точніше трепанацію вашому чоловіку. А, взагалі раніше таку процедуру використовували різні шамани, ну і в давнину, для того, щоб запустити або навпаки вигнати з тіла людини духів. Але ми будемо робити цю трепанацію, да, ну, умовно, віртуально, для того, щоб зазирнути в голову вашого чоловіка, для того, щоб зрозуміти взагалі, які там в нього всередині мотиви, що він насправді відчуває, тому що дуже часто так буває, що людина може вам щось проговорювати, і вам здається, начебто все ясно і все зрозуміло, а насправді робити зовсім інші дії, і його слова розходяться з його діями. І от тут ми зараз будемо продивлятися, наскільки правдиво він себе поводить по відношенню до вас, і наскільки йому можна взагалі довіряти, тобто що він хоче від тебе, що він думає насправді про тебе, і що він відчуває до тебе. Давайте на початку я все ж таки, тому що розклад загальний, я буду робити його сигніфікацію. Якщо вам та інформація, яку ви почуєте, зрезонує, то ви дивитесь весь розклад. Якщо зовсім не резонує, таке теж може бути. Це цілком нормальна історія, коли якісь розклади не резонують, тому що не можуть вони резонувати всім. Ну, ти можеш просто подивитися для себе це як медитативне відео, тому що медитації, вони розслабляють, вони е, насичують наш мозок киснем. Е, тому що під час медитації в нас навіть дихання міняється. І це, до речі, досить така корисна штука. Тому моє відео можна <laughs> використовувати і слухати для свого заспокоєння, для отримання якихось цікавих думок, можливо, в когось якісь інсайти, а можливо, ви якось проаналізуєте те, що у вас було. Таке теж може бути. Так, ну, в яких енергіях будемо дивитися? Ваш кавалер, десятка кубків.
А ви знаєте, от він щасливий. Він щасливий сам по собі. Я не знаю, з чим це пов'язано. <laughs> Можливо, з вами, да, якщо ви тут контактуєте, якщо у вас є якесь спілкування, але саме, ну, ми ж все ж таки беремо в контексті а, теми нашого розкладу, то зараз людина себе почуває натхненно, творчо, і є присутнє оце кохання в його житті, тобто він у вас дійсно закоханий. В нього до вас є почуття. І ви знаєте, тут в нього такі почуття, що йому навіть не важливо, чи відповідаєте ви взаємністю. Тобто він просто насолоджується самим процесом. Йому подобається оцей стан закоханості. Йому в цьому затишно, йому в цьому класно. Він відчуває в цьому енергію. Знаєте, тут може так відігратися, що якщо, наприклад, він якоїсь творчої професії, то йому потрібен оцей стан закоханості. І те, що ви в ньому викликаєте, це йому подобається. Йому подобається проживати саме так ці почуття. А він насолоджується процесом. Ну, класно, йому з вами класно. Ви йому, можливо, якусь енергію таку даєте, а, яка його насичує. Да? Да, ви для нього така цінна жінка. І ви знаєте, ну, та, так, на, <laughs> трошки наперед, він хотів би з вами розвивати ці стосунки. Тобто те, що між вами зараз є, це для нього справжня магія, і він дійсно хоче це все розвивати. Він дійсно хоче, можливо, якщо ви там в якомусь, я ж просто не знаю, в якому ви статусі, да, як пара, але він явно хоче цей статус міняти. Тобто, якщо ви просто зустрічаєтесь, тут може навіть так відіграватися, що він вже планує взагалі створити з вами сім'ю. Ну, тут такий досить романтичний, ніжний, відповідальний чоловік, і він занурений у вас. Розумієте? Тобто йому дуже важливо бути з вами в контакті. Так, що про тебе думає? Ну, трошки так ми побачили, що ти значуща жінка, але що він думає? Тут я навіть іншу колоду візьму. Може, нам щось інше підсвітить. Жриця, ти дуже для нього загадкова, ти незрозуміла. От він на тебе дивиться, і він може тебе тільки сприймати інтуїтивно. Розумом а ти для нього, ну, в якихось моментах навіть нелогічно виглядаєш. Тобто він намагається тебе е, пропустити крізь свій ментал, да, подивитися на тебе е, тверезими очима, гостро заточеним розумом, але в нього не виходить. Ну, ти щось для нього як щось божественне.
А, да, він бачить в тобі жінку, яка відкриє йому якісь нові горизонти, яка подарує йому якісь нові стани. Ну, тут точно в нього якась творча професія. Тобто це людина творчості. Йому потрібно постійно відчувати емоції, йому потрібен оцей гормональний коктейль, який він вживає, да, поруч з тобою. Я, тут не адреналінові, до речі, речі відбуваються, тут все м'яко, ніжно, а, тут немає такої пристрасті, тут все виважено. І оці енергії, вони такі м'які, вони такі теплі, що в них хочеться перебувати якомога більше, якомога довше. Ну, він бачить, я не знаю, може ти з ним ділилася, може не ділилася, але він бачить, що в минулому в тебе був, ну, такий непростий шлях, скажімо так. Що, що таке нещасливе кохання, ти точно знаєш. А що таке поранена душа і поранене серце, ти теж знаєш, але він бачить, що цю історію ти змогла якимось чином прожити, і ти змогла сама себе зцілити в цьому всьому. Тобто ти досить сильна, потужна така особистість, яка, ну, не те, що, <laughs> скажімо так, не, не перехитрила долю, а яка змогла взяти долю в свої руки, яка змогла встати у руля і колесо фортуни повернути туди, куди тобі треба. Коли ти можеш сказати «ні, це не я, це не про мене, це не моє життя, я не хочу так проживати своє життя», це він так думає, да, що ти така жінка досить вольова, тобто в тобі внутрішньо є сила. І ця сила, вона допомогла тобі вийти з якихось дуже таких складних життєвих ситуацій, там, де тобі було погано, там, де тобі було складно, там, де, можливо, деякі жінки і не виходять з таких ситуацій. Да? Тобто ми ж знаємо багато прикладів, коли жінки десятиліттями можуть знаходитися, знаходитись в аб'юзивних стосунках, а він розуміє, що ти не така, що в якийсь момент ти сама собі сказала «ні, я варта іншого». І ти взяла оце кермо і почала керувати. Тобто є в тебе оцей внутрішній стержень, і він такий металевий, він досить потужний.
Ти внутрішньо жінка з опорою. І він це бачить. Ну, про таких дівчат от, у нас якби прийнято казати сильна жінка. Ну, ти не сильна, да? Ти все одно ти, ти змогла зберегти оцю ніжність, жіночність і м'якість. Але при цьому всьому начинку свою ти маєш таку досить потужну. І він це бачить. А от давай, знаєш, як подивимось, а що він е, говорить про тебе от іншим? Ну, чоловікам, друзям, е, можливо, подругам, можливо, родичам. Е, він каже, це класна жінка. Це жінка, яка перемогла все, в якої ясний розум, і яка може правильно розпоряджатися тими ресурсами, які в неї є, яка керує своїм життям і яка творить своє життя. Тобто ті енергії, які в тобі є, вони йому дуже симпатизують, і він про це ділиться з іншими. Тут не в контексті, що ти якась холодна і відморожена, а в контексті, що ти знаєш собі ціну, що ти непроста, що ти жінка, яка не з кожним піде, яка вже спробувала, що таке добре і що таке погано. Тобто в тебе є певний досвід, і він це бачить, він це розуміє, він про це ділиться іншим. І тут навіть може так відіграватися, що у інших він може запитувати, я шукаю до неї підхід. Я розумію, що таку жінку завоювати непросто, що до неї потрібно знайти підхід. І він це розуміє. Ну, давай зараз чуттєву сферу подивимось, да? Що ж все ж таки відчуває рівень серця будемо. Це його розум, да? Це він так тебе розумом бачить, так він про тебе говорить, так він тебе сприймає. Рівень серця, що тут? Що тут на рівні серця? Так, помірність, сила. Ой, дівчата, тут якийсь такий потужний, потужний магнетизм. Ну, туз кубків. Тут відбуваються такі речі, які розумом точно не поясниш. Це безумне тяжіння, це відчуття ну я не знаю, спорідненої душі. А в нього, мабуть, навіть таке е, проносилося в голові, і він так відчуває і так бачить, що в минулому житті ви точно були разом. І щось ви там не закінчили. Ви тут зустрілися не просто так. Так, це можна назвати кармічні стосунки, але ми ж знаємо, да, що кармічні стосунки – це більше для завершення. А тут таке враження, наче в минулому житті от у вас настільки багато було кохання, от ви настільки були гармонійною парою, що ваші душі <laughs> домовилися в цьому житті зустрітися і знову повторити цей досвід, тому що настільки вам класно було в цьому всьому. Серце його до тебе відкрите. Дуже складно сказати, це є кохання чи не кохання, в тому сенсі, що в кожного своє, да, розуміння кохання. Але судячи з тих енергій, які тут є, то це дуже-дуже схоже на кохання. Мене просто завжди на розкладах там дівчата питають, а він мене кохає? І я завжди не знаю, як на це питання відповісти, ну, тому що, розумієте, в кожного своя мова кохання. Що таке кохаю для тебе, що таке кохаю для нього? Ви можете абсолютно по-різному дивитися на це питання. Для цього чоловіка а, ви настільки потужна, настільки м, зваблива, да, настільки сильна жінка, яка як просто магнитом його притягує до себе. Він взагалі тут не здатен чинити якийсь супротив. Його як, ну, болото, да, засмокчує. Ну, це не дуже таке романтичне порівняння, але я не знаю, як тут по-іншому сказати. Тобто він у вас е, утопає, він в'язне, е, він занурюється в ваш світ, е, ви дивовижна для нього. Він чим більше вас пізнає, чим більше він з вами спілкується. Можливо, він просто слухає, як ви щось, про щось розмовляєте, розказуєте. Можливо, у вас там є якесь навіть інтернет-спілкування. Да? Він просто е, слухає твої розмови, слухає твій голос, і він розуміє а, тебе в кожному слові. Він розуміє всі твої емоції, він розуміє, що ти відчуваєш в цей момент. У вас емпатія дуже потужна між вами. Він бачить е, всі перепади твого настрою. Е, він бачить, як е, змінюються твої емоції, як вони розгортаються.
А йому це приємно спостерігати. Знаєте, тут таке враження, наче він готовий цьому присвятити все життя. От ви для нього як космос, який можна досліджувати і досліджувати. Ой, я, от знаєте, чомусь була налаштована, дівчата, що зараз тут буде таке якесь рубалово. Да? Я навіть м'які такі колоди взяла, думаю, ну зараз точно відкриємо щось таке полізе. Я навіть не думала, що простір покаже, що настільки чоловік у вас заглибився. Це приємні енергії, просто таке дивитися, бачити. Він дійсно у вас занурений. Він дійсно потребує оцього злиття душевного. Причому тут навіть не на фізиці, а тут більше на рівні душі. Що від тебе хоче? Що він від тебе хоче? Ну, щоб ти була його імператрицею, <laughs> щоб ти була його жінкою, земною, з якою можна бути в контакті, з якою хоче спілкування, знову ж таки. От бачите, наскільки йому не вистачає вашої енергії. Хоче вашої енергії, хоче бути поруч, хоче бачити вас. Я тут цю карту трошки прикрию, вона прекрасна, але YouTube може заблокувати. Хоче а, піти з вами якомога далі. А, ви знаєте, тут може так відіграватися, що в нього теж був не досить такий, ну, приємний, да, досвід з жінками. Тобто він знає ціну е, жіночої душевної краси. Він в жінках бачить не оболочку. Він в жінці бачить, перш за все, її внутрішній стан, її душу, її наповненість, ті енергії, в яких вона проживає своє життя. І от йому дуже-дуже подобається той стан, в якому ти зараз знаходишся. Отут мене дивляться такі дівчата, які, ну, вже себе пропрацювали, які вже знають, чого вони хочуть. От ти точно знаєш, чого ти хочеш від цього життя, ти точно знаєш, чого ти хочеш від стосунків. І йому класно тебе вивчати, йому класно в тебе занурюватись. Він хоче, знаєш, якомога глибше, я не знаю, піти там, всі подвали твої дослідити, в твою тінь піти, да? Що ти там приховуєш? Ну не можеш бути ти такою яскравою, класною, щось там в тобі є і темна сторона. І він хоче тобі, тебе бачити багатогранною, він хоче познати і твою темну сторону, яку ти нікому не показуєш, куди ти нікого не пускаєш. Тому що в кожного з нас є якісь такі таємні куточки, потаємні, да, нашої душі, кого ми, ну, не кожного туди запустимо, ми самі туди, можливо, дуже-дуже рідко навідуємось.
Ми хочемо якось відгородитися від цього всього, а він хоче все. Він хоче знати все. Так, робити щось буде, тому що, ну, це класно, коли людина емоції має. Це класно, коли ти йому настільки подобаєшся. Але при цьому хочеться якоїсь дії. І отут от, е, семірка монет, це все ж таки про досить таки обережні і поступові дії. Тобто в нього є певний план. Він бачить, як повинні розгортатися ваші стосунки, але він не поспішає в цьому всьому. Він хоче цьому всьому надати час, він хоче, щоб все розвивалося так, як треба. Він не хоче ці стосунки перетворити на якусь таку сліпучу шалену пристрасть. Що ще будеш робити? Ну, ти знаєш, він буде намагатися все ж таки, да, відшукати отой момент, коли з тобою можна буде зблизитися і відкритися. Йому дуже хочеться, щоб обставини якимось чином, да, в вашому житті так склалися, щоб ви змогли поговорити глибоко і відкрито один з одним, щоб в нього була змога розкрити своє серце, показати, чого він дійсно хоче. В перспективі, взагалі, в далекій, він, звісно, хоче сім'ю. Тут взагалі карта прекрасна, да? Будинок, щастя, да? Оці кубки, оці чашки наповнені, фонтан, який циркулює, да? Оця жива енергія, діти, які там бігають, квітучий сад, дом світлий, просторий, в якому хочеться жити, знаходитись. Він хоче цього всього. Він з тобою хоче стосунків однозначно. Він хоче, щоб ви були, стали рідними один одному. Але поки що він не бачить, як це все в матеріальному світі реалізувати. Тобто він багато фантазує, він багато про це думає, але йому хочеться, щоб обставини теж певним чином щось змінилося, якось все склалося, щоб це вас наблизило один до одного. Все ж таки, які його цілі щодо тебе? Його цілі.
Розділити з тобою все. Все, що він має. Тут дійсно, тут чоловік в вас закохався. Він зустрів для себе дівчину, жінку, про яку він досить давно мріяв, яку він дуже давно хотів побачити і зустріти. І твій образ, те, як ти себе поводиш, твої манери, це для нього, ну, його ідеал. І от він, знаєте, мені тут дуже по архетипу нагадує лицаря келихів, який дуже ніжний, романтичний і в своєму, знаєте, самому найніжнішому стані, тому що архетип це дуже такий, він багатогранний, але є в нього в лицаря келихів оцей момент служіння жінці. І отут в цього хлопця, в цього чоловіка є повага до жіночої сутності. Тобто він розуміє, що жінки самі по собі це істоти, які потребують вклоніння. І він готовий служити, він готовий вклонятися, він готовий давати тобі все. Тому що ти даєш набагато більше. Тобі здається, ну що я там даю, да? Ну, я, я ж така <laughs> проста, да? Ну що я можу дати? У мене у самої поранене серце. Але от тим, що ти є така, яка ти є, то в тебе таку справжню, да? От така, яка ти є, неможливо не закохатися, а неможливо пройти повз тебе. І ти його дуже сильно зачепила. В хорошому сенсі. Так що ось такий розклад, дівчата. Ну, дивіться, да, тут я навіть не хочу питати якоїсь поради, як вам в цьому всьому себе поводити, тому що тут більше, мені здається, вам треба покладатися а, на свою цю внутрішню жрицю, яка в кожній з нас є, а у вас вона класно проявлена і класно розкрита. Ви дійсно маєте якийсь зв'язок з вищими силами, ви інтуїтивна, ви божественна, ви наповнена. І тут єдина порада, яка може бути для вас, лишатися самою собою і просто створювати оце поле, просто взаємодіяти з цим чоловіком і розвивати ці стосунки. І вони будуть розвиватися незалежно від того, будете ви туди занадто вкладатися чи не будете.
Все одно ви настільки один одного відчуваєте, що ви вже пов'язані. І цей зв'язок, він у просторі може розтягнутися, але він ніколи не розірветься. Тут дійсно вам дуже-дуже, дівчата, пощастило зустріти близьку душу. Ну, цініть це, це такий, знаєте, вам подарунок. Я навіть от не думала, що такий потужний розклад вийде. Так що ми побачили на розтину цьому, да, тарологічному розтину, на тарологічній трепанації, що насправді це ваше кохання, це ваша друга половинка. Хоча я не люблю цього порівняння, друга половинка. Ну, я просто не знаю, як тут ще по-іншому сказати. Це чоловік, отой доленосний, да, про якого так всі мріють. Ну, ось так, на цьому все, дівчатка. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.